Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це B M W в F десять кузові дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, рестайлінгова. Американочка з мінімальним пошкодженням. Вже встановлено європейську оптику. Дуже класно, з двома лінзами, абсолютно нова гума, друзі. Скло по колу рідне та оригінальне. Фарбоване переднє крило та капот. Все інше повністю в рідній фарбі. Легенько тонована, в дуже класному стані по кузову, візуально без якихось нарікань. Вона повнопривідна, два літра, турбобензин на двісті сорок п'ять коней. Подивіться, як вона круто виглядає. Перейдемо до салончику та комплектації. Вона у нас на панорамному люкі. Пам'ять сидінь, повний електропакет, електропривода, датчик світла, електрорегулювання керма. Кермо, звісно, шкіряне, круїз-контроль, регулювання гучності, сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ніяких немає нарікань, вона обслужена. Запу-, запуск кнопочки, старт-стоп, двохзонний клімат, підігрівчики, вибір режимів керування, додатково встановлений Starline з міткою, парктроніки по колу, камера заднього руху, все це в автомобілі мається, блютузик, ну і все таке інше. Друзі, дуже класний стан салончику, давайте я вам покажу зараз, що у нас тут під накидочками. Під накидочками немає ніяких нарікань, салончик абсолютно ціленький. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Дуже класний варіант вже у продажу.